Ефір марафону продовжує команда каналу «Ми Україна». Підрив Каховської ГЕС.
Всі деталі катастрофи, які наслідки вона несе і як врятуватися тим, хто опинився в епіцентрі.
З вами Віра Свердлик та Ігор Пупков. Починаємо. Найбільша техногенна катастрофа у світі за останні десятиліття. Це сталося сьогодні унаслідок терористичного акту росіян, які підірвали Каховську ГЕС. І цим вони лише підтвердили для всього світу, що їх треба вигнати з кожного куточка української землі, бо кожен метр вони використовують для терору. Так на підрив ГЕС відреагував Володимир Зеленський. Президент провів термінове засідання Ради національної безпеки та оборони. Шоковані діями росіян в Європі та ООН, там вже заявили, що федерація має понести за це відповідальність. Ще досі неможливо оцінити масштаби наслідків, які вплинуть на життя сотень тисяч людей в Херсонській, Дніпропетровській, Миколаївській та Запорізькій областях. Це відчує і Крим, бо водопостачання туди під загрозою. Станом на цей момент відомо, що у воді можуть опинитись вісімдесят населених пунктів, зокрема і на тимчасово окупованій території. У критичній зоні шістнадцять тисяч людей у дев'яти населених пунктах на правому березі Дніпра. Усі вони повністю або частково затоплені. На правому березі частково затоплений і Херсон, та найбільше затоплює окупований лівий берег.
У Херсоні затоплення в Корабельному та Дніпровському районах. Вода зайшла в передмістя селища Антонівка. Місцева влада попередила про знеструмлення мікрорайону Корабел і відключення газопостачання. Це з метою безпеки. Організовано евакуацію автобусами з прилеглих сіл до Херсона, далі до Миколаєва і звідти до Хмельницького, Одеси, Кропивницького, Києва.
У ці хвилини відправляється евакуаційний потяг з Херсона, а на місці Тетяна Савуля. Тетяно, чи багато людей виїжджають з зони лиха?
Вітаю, студія. Так, дійсно, буквально через хвилину відправляється евакуаційний потяг. Людей не дуже багато, паніки великої не спостерігається. Ситуація ускладнюється тим, що, зокрема, під час евакуації окупанти обстрілюють місто. Годину тому було поранено два, двоє поліцейських, які евакуйовували людей з мікрорайону Острів. Зараз вони у лікарні. Людей, жителів Херсона та передмість, збирали у пунктах пунктах збору і далі евакуювали, зокрема, або ж на автовокзал, або на залізничний вокзал. Хто виїжджає з Херсона, а хто ж каже, що залишиться, буде чекати.
Стоїмо біля своїх домівок, зібралися і ждемо. Тяжко дивитися на це все, що люди руйнуються, і люди того берега, які теж страдають, як і ми.
Племянники, тому зараз питаюсь їх перевезти в Камишани. Що буде в Камишанах, не знаю. Там теж мама, тому поки хоча б в Камишани, бо Камишани трошки вище. Кажуть, що вже на сусідній вулиці так вода.
Також найбільше у Херсоні постраждали це гідропарк, Нафтогавань у Корабельному районі, Антонівка також постраждала. Окрім того, мікрорайон Корабел знеструмлено, відімкнули з метою безпеки від газопостачання. Люди набирають воду та намагаються врятувати речі із своїх затоплених осель.
Я йду зараз набрати пару бадієчок водички, бо вже вода тільки що набирав собі бутильочок, вода вже коричнева, ржава. Як нам, а тим падлам на погибель. Це вони собі.
Каховку взорвали. И через час-полтора у нас началось потоп.
Також дуже важка ситуація в Антонівці, там затоплено місцевий стадіон, затоплено будинки, присадибні ділянки. Ось що люди говорять, жителі Антонівки.
Стадион полностью был затоплен, полностью. И машины не могли проехать. Люди как раз, э, ну, будем так говорить, волонтеры, наверное, э, просто говорят, кто хочет в Херсон, запрыгивайте. Ну, я и запрыгнул.
Евакуюють також людей із автовокзалу, зокрема, станом на одинадцяту годину п'ятдесят людей скористалися послугами Червоний Хрест вивозить до Миколаєва, до Києва, до Одеси, куди люди забажають. І як щойно повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації, вже відомо, що вісімсот людей евакуювали у безпечні місця. В цілому у зоні затоплення перебуває близько вісімдесяти населених пунктів, і з них більша частина – це тимчасово окуповані. Ми будемо продовжувати за ситуацією, повідомимо, що буде далі. Студія.
Дякую, Тетяна Сивуля, кореспондентка з Херсона, про те, як велика вода підтоплює райони міста і звідки у ці хвилини вирушив евакуаційний потяг.
Станом на зараз з затоплених районів Херсонщини вдалося вивезти більше семи сотень людей. Евакуація триває, про це повідомляє міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. Але, за його словами, до деяких сіл на правобережжі області рятувальники дістатися не можуть, бо там сильно розмило дороги. Тож вони шукають обхідні шляхи. Стрімко затоплює і окуповане лівобережжя. У Новій Каховці вода вже в центрі міста і підступила до будівлі окупаційної адміністрації. Відео публікують російські пропагандистські ЗМІ. Законний мер Нової Каховки Володимир Коваленко розповів, що в середмісті затоплений, зокрема, зоопарк. Загинуло багато тварин. За словами Коваленка, інформацію з міста отримувати важко, є перебої з інтернетом.
Паніка через підрив ГЕС і в самих окупантів. Є інформація, що вони почали відтягувати свої військові сили з Херсонщини у Мелітополь. Про їхню неготовність до наслідків техногенної катастрофи повідомляє і очільник Миколаївщини Віталій Кім.
Бачимо з російської сторони, тобто вони були зовсім не готові до ситуації, у них паніка, виїжджають, кидають і таке інше. Я це вважаю, що вони хотіли щось пошкодити на Каховській ГЕС, і як завжди, вони все пішло не так. Тобто сталося непередбачувано, прорвалося.
І знищення дамби може мати негативні наслідки для окупованої росіянами Запорізької АЕС. Про це попередили в Енергоатомі. Одна з загроз – зниження рівня води, яка необхідна для підживлення конденсаторів турбін і систем безпеки станції. Поки ж ситуація контрольована. Ставок-охолоджувач наповнений і води достатньо для потреб АЕС. Стежать за ситуацією і в МАГАТЕ. Її спеціалісти кажуть, безпосереднього ризику для ядерної безпеки на Запорізькій атомній станції немає. Через підрив дамби без води може залишитися тимчасово окупований Крим. Півострів отримує її з північно-кримського каналу, який наповнюється з Каховського водосховища, а рівень води там падає.
І рівень води вже починає падати в Запоріжжі та Дніпрі. Вже є проблеми з водопостачанням у Кривому Розі. В оселях людей слабкий напір з кранів. В деяких районах вода тече зелен... зеленого кольору або взагалі відсутня. сімдесят відсотків міста живилося саме від Каховського водосховища. В місті триває нарада посадовців. Підприємців закликають зменшити споживання води. Для жителів багатоквартирних будинків тиск води знижуватиметься з двадцять другої вечора і до п'ятої ранку. В селах воду подаватимуть з восьмої ранку до дванадцятої. У військовій адміністрації запевняють, вода буде в усіх. Триває перепідключення до інших джерел. Наразі через паніку та спроби криворіжців запастися водою не витримують насоси.
Гідроелектростанція зруйнована і відновленню не підлягає. Про це заявляють в Укргідроенерго. Там продовжують аналізувати ситуацію. Вже відомо, що ГЕС підірвали дистанційно. Вибух стався у машинній залі. Вона знищена, також зруйнована гребля. Жителі Херсонщини повідомляють про російські міни, які викидає на берег, а здійснила підрив за попередніми даними двісті п'ята мотострілецька частина армії Р Ф. Про це повідомив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. А у Головному управлінні української розвідки заявляють, вже мають докази злочину росіян.
Факти переміщення вибухових речовин, відповідної техніки рашистами для здійснення контрольованого дистанційного вибуху. Такі факти і докази, безумовно, є, і вони неодноразово були вже оприлюднені Україні.
Ракетні удари по Харкову, вибухи у Балаклії та виток аміаку на Куп'янщині. Вкрай напружена доба і на Харківщині. На цю хвилину відомо щонайменше про двох загиблих та одинадцятьох поранених. Вночі росіяни поцілили просто по центру Харкова.
Наша кореспондентка Ірина Антонюк знаходиться біля місця влучання. Іро, наскільки масштабні руйнування і яка зараз ситуація з аміаком? Чи є небезпека для жителів регіону?
Віро, Ігорю, вітаю. Так, я зараз знаходжуся в центрі. Сюди влучила одна з ракет, які яка прилетіла вночі по Харкову. Тут ракета влучила буквально у дорогу. Як ви бачите, заблокували зараз комунальники майже всю вулицю, тому що вони одразу ще зночі почали відновлювальні роботи тут. Насправді вирва від ракети була дуже глибокою, пошкодило як і труби з водою, з водовідведенням, і ливнівки. І, власне, зараз все це намагаються налагодити комунальники, а от будинки поряд буквально в кількох повибивало шибки, але серйозних таких масштабних конструктивних руйнувань їх немає. І от ми поспілкувалися із керуючим в одному із кафе, яке розташоване, ну, буквально в п'ятдесяти метрах від вибуху. Ось що він нам розповів.
Каміння просто перелітало через всю будівлю, щоб ви розуміли. Тобто наскільки був сильний удар, що каміння, асфальт, бордюр, все полетіло на задній двір. Добре, що всі живі, наскільки я знаю, що всі живі, всі здорові, а це відстроїмо, відбудуємо.
Це далеко не єдиний обстріл за підсумками цієї доби на Харківщині. По прикордонним районам гатили, як і кожного дня загарбники, і там одна людина загинула, ще дві постраждалі. Масований, масована атака була по Балаклії. Туди із важкої артилерії гатили російські військові по передмістю. Дев'ять людей одразу було поранено, ще одна людина загинула. Але е, найбільше нажахало харків'ян вчора це атака по Куп'янщині. Там російські військові влучили у газогін, е, у е, труби з аміаком і, власне, стався витік. Як розказали у нашій військовій адміністрації, на поверхню піднялося більше ста тридцяти тонн аміаку, але загрози для людей, які знаходяться там поряд, навіть у самому Куп'янську, а тим паче у Харкові, немає. Рівень аміаку у повітрі не підвищувався, він не критичний, але штаб продовжує працювати. І ще вночі були розроблені такі плани евакуації можливі людей з цих навколишніх сіл поряд із поривами, але наразі такої необхідності немає. Ось така інформація із регіону. Віру, Ігорю.
Дякуємо. Ірина Антонюк з Харкова про наслідки ворожих атак по місту та області.
Повітряні сили України збили усі тридцять п'ять ракет, які ворог вночі випустив по Україні. Росіяни атакували літаками Ту дев'яносто п'ять з Каспійського моря. Більшість ракет спрямували на Київ. Над столицею збили понад двадцять повітряних цілей. Уламки у Деснянському та Дніпровському районах пошкодили приватну будівлю, магазин та лінії електропередачі тролейбусного сполучення. На Київщині уламки ракети впали на територію лікарні та пологового. Голова Нацполіції області Андрій Нєбитов додав, що в одному районі пошкоджено гуртожиток та понад двадцять автомобілів. Травмованих немає.
Бахмутський напрямок залишається епіцентром бойових дій. Там ворог і надалі намагається наступати, зокрема біля Іванівського, але усі його атаки були відбиті. Українські військові рухаються доволі широким фронтом і мають успіх. Вони не займають панівні висоти, які противник хоче утримати, повідомила про це заступниця Міноборони. Цієї доби в районі Бахмута та Лимана наші захисники ліквідували більш як сто шістдесят окупантів та ліквідували двадцять вісім одиниць військової техніки. І повертаємося до теракту на Херсонщині, де росіяни підірвали Каховську ГЕС. У зоні ураження перебувають всі рятувальні та правоохоронні служби. Підняті вони по тривозі та працюють у посиленому режимі. Та попри те, кожен житель затоплених регіонів має знати правила поведінки. Отже, якщо ви опинилися у зоні небезпеки, потрібно насамперед вимкнути всі електроприлади, газові плити і комунікації, взяти документи, речі першої необхідності та запас їжі та води, подбати про близьких та домашніх улюбленців, евакуюватися до безпечних місць, виконувати інструкції рятувальників і поліцейських.
І президент України провів екстрене засідання Ради нацбезпеки та оборони щодо ситуації на Каховській ГЕС. На зборах були міністри закордонних та внутрішніх справ, захисту довкілля, гендиректор Укргідроенерго та президент Енергоатому. Отже, остання інформація станом на цю хвилину. Жертв серед цивільного населення та військових не зафіксовано. Евакуація триває, ситуація на ЗАЕС контрольована. На засіданні погодили комплекс міжнародних заходів, серед яких скликання Радбезу ООН, а також звернення до міжнародних природоохоронних організацій та до Міжнародного кримінального суду. І інформацію щодо засідання ер ен бе о і щодо ситуації на Каховській ГЕС та в районах затоплення мої колеги Марія Скиба та Максим Сікора розпитають в керівника Укргідроенерго та міністра внутрішніх справ.
А наступний випуск новин о тринадцятій. Побачимось.